У залі одного зі спортивних клубів Вінниці точаться запеклі матчі з футзалу, в ході яких шість команд визначають переможця та призерів чемпіонату області серед студентських колективів. За нагороди змагаються студенти Харківських національних університетів внутрішніх справ та повітряних сил, Донецького національного університету, а також Вінницьких педагогічного, аграрного та торговельно-економічного.
Ці змагання тривали протягом п'яти днів. Протягом двох неділь та п'яти ігрових днів команди та гравці отримали великий досвід в плані футзальної гри. В цьому чемпіонаті беруть участь гравці Вищої ліги чемпіонату Вінницької області з футзалу та гравці Вінницької Ниви.
Чемпіонат області пройшов за кільцевою системою. Кожна команда зіграла із кожною. Другий рік поспіль участь у цих змаганнях бере колектив Харківського національного університету внутрішніх справ, який за підсумками першості завоював срібло.
В тому році ми також зайняли друге місце. В тому році нам не хватило одного забитого гола, щоб зайняти перше. В цьому ми трішки гірше виступили, але у нас дуже молода команда, в основному перший і другий курс, тому хлопцями я задоволений і результатом ми задоволені.
Чемпіонами області з футзалу стали студенти Вінницького торговельно-економічного інституту. Золоті медалі ця команда гарантувала собі достроково. Та завершити змагання без поразок колективу не вдалося. В останній грі сині поступилися команді Харківського університету внутрішніх справ три чотири.
У нас сьогодні не було трьох ключових, скажу так, гравців. Всі інші ігри вони були, тому всі інші ігри я не сказав би, що були легкими, але впевненою перемогою вони нашою закінчились.
Бронза чемпіонату області дісталася команді Харківського університету повітряних сил. По завершенню змагань переможців та призерів нагородили кубками та грамотами, а також відзначили індивідуальними нагородами найкращих гравців. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.